Ми українці. У нас є своя вільна, незалежна держава Україна, є рідна державна мова українська. А мова у нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу.
Українська мова колискова, це сопілки спів і солов'я, немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря. Українська мова калинова, це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня кобзаря. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та за всіх найбільше рідну шанувати. Золоте курчатко, золоте торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер будувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.